У Міжнародному валютному фонді готові підтримати Україну, але хочуть бачити від Києва реальні реформи, а не лише заяви. Про це після зустрічі з українськими урядовцями заявив Девід Ліптон. Деталі дізнавався мій колега Олександр Яневський.
Заступник директора МВФ Девід Ліптон заявив, що Україна повинна продовжувати структурні реформи, серед яких суттєва дерегуляція, реформа податкової системи, а також приватизація державного майна. Однак одним з головних викликів залишається банківська система.
The banks are both a financial problem and a deeper problem, in that many of the banks are controlled by oligarchs who use the banks in sort of slave judges and they use the banks as personal piggy banks.
Україна повинна вирішити проблему з банками, які створюють не лише фінансові проблеми, вони створюють значно більші проблеми. Багато банків перебувають під контролем олігархів, які використовують їх з особистою метою.
There was an intervention in a bank earlier this year where the bank got 15 billion hryvnia deposits, 13.3 billion hryvnia loans to the owner of the bank.
На початку цього року була інтервенція. Один з банків отримав 15 мільярдів гривень депозитів і видав 13,5 мільярдів гривень кредитів власнику банку. Так, переговори з таким власником щодо рекапіталізації справа складна, коли він близький друг представника вищого керівництва країни.
And so negotiating with such an owner for recapitalization is tricky business when he's a close friend of the country.
Подібна проблема існує в усій банківській сфері країни.
This problem is writ large.
Девід Ліптон додав, що МВФ і надалі підтримувати Україну і має для неї план Маршалла.
Our $17.5 billion program is well over 10% of GDP.
Наша програма у розмірі 17,5 мільярдів доларів становить більше 10% від ВВП, що більше, ніж план Маршалла для будь-якої країни у Європі.
That's more than the Marshall Plan is for any country. Is it enough?
Чи цього досить?
Probably not. Well, is it enough? I hope so.
Сподіваюся, що так. Ми намітили чотирирічний план зі стабілізації та розвитку.
Would more help? Yes. Is it enough?
Це 40 мільярдів доларів загального фінансування, 17,5 від нас і ще 8 мільярдів від інших донорів та фінансових установ.
You know, we've mapped out a 4-year stabilization and growth plan. It has $40 billion total finance, 17 from us,
Решта 15 мільярдів доларів – це реструктуризація боргу.
8 more comes from bilateral donors and other international financial institutions, and the remaining 16 from debt restructuring.
Девід Ліптон нагадав досвід Польщі, яка пройшла через складні економічні реформи і є єдиною країною у ЄС, яка не мала економічної стагнації з 2009 року.
Well, I think there were four factors. First, and I think that these factors are the ones we need to be thinking about and looking for in other such situations.
Для успіху потрібно 4 фактори. По-перше, вам потрібні реформатори. Вам потрібні люди, які мають правильні ідеї, правильне бачення, потрібну кількість енергії.
First, you need reformers. You need people who have the right ideas, the right vision, the right amount of energy.
Польща сформувала кадри орієнтованих на реформи людей. По-друге, Польща розробила велику стратегію.
And in Poland, this was true in other places too.
По-третє, була неймовірна зачарованість Західною Європою.
There was, like in Krakow in Czechoslovakia, there was Czech Republic, there were great reformers in Russia and so on.
Поляки та інші країни колишнього соцтабору бачили себе європейцями, які повинні бути возз'єднані з Європою.
But Poland went first because Poland had formed a cadre of reform-oriented people who thought a lot about forces 8 years or so of martial law.
Їхнє бачення було простим – бути нормальними, і бути нормальними означає бути частиною Західної Європи. Четверте – це зовнішня підтримка, необхідна для стабілізації економіки.
Олександр Яневський, Голос Америки.